Бій за українську державність триває, переконував чернігівців Микола Тимошик. Він вже багато років працює над поверненням чесного ім'я митрополита Іларіона в миру Івана Огієнка до української історії. Геній або ж совість нації – це заборонені радянською владою імена Євгена Маланюка, Симона Петлюри, Хвильового та багатьох інших. Поки народ не знатиме правди про них та не осягне їхнього значення для нашої історії, нічого не зміниться.
Нашому краєві, нашій Україні завжди Бог посилав особистостей. В найтяжчі хвилини, години, періоди її існування Україну ніколи Бог не забував. І в, особи, в особах тих, кого він присилав, отих національних геніїв, власне, і творилася наша свідомість українська, і ми не впадали в безпам'ятство.
Ім'я Івана Огієнка згадується напередодні святкування Дня української писемності та мови не випадково, адже він запропонував українізувати російськомовну професуру та принести українськість до вишів. А перед еміграцією вперше створив етимологічний словник української мови про історію походження слів.
Чому треба було зробити етимологічний словник української мови? Бо треба було важливо довести витоки нашої мови. Адже нам весь час забороняли говорити про те, що ми з Київської Русі, що українська держава – це дев'яте століття, десяте. Нам нав'язали марксову концепцію про те, що чотирнадцяте століття – формування класів, націй, і тому хохли малороси, ви собі мову, літературу, культуру зачинайте з чотирнадцятого століття. А що було до того?
Через кілька років, тікаючи від переслідувань, у Польщі він знайшов свій виданий словник, але то була вже зовсім інша праця, котра показувала, радянська влада боїться українськості, тому й намагається її викорінити.
Том вийшов політично кастрований. Із нього було витравлено і викинуто, бо він видався в радянській Україні, у Академії Радянської, Академії наук радянської. З нього було вихолощено, витравлено головне – приклади із літописів наших давніх українських. Приклади починалися тільки чотирнадцятого століття.
Микола Тимошик у Чернігові зустрівся з містянами, аби сказати, Україна багата на видатних особистостей, і ми повинні про них знати й пам'ятати. Але головний його посил – українською потрібно говорити повсюди, а не лише на свята, адже це маленький наш крок до рівня героїв своєї історії.